Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам ще один набір переобладнання на дозатор. Це йде двосторонній циліндр на трактор М Т З вісімдесят. Ось бачите, циліндр, вони у нас є з тридцятим штоком, є з сороковим штоком. І так само з ходом двадцять один сантиметр та двадцять п'ять. Наконечники є різної довжини десять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять сантиметрів трубка йде. Це потрібно для того, щоб максимально підібрати по вашій відстані. Коли будете замовляти, нам треба буде знати вашу відстань між сошками, де будуть вставлятись наконечники, щоб ми могли підібрати якраз оці параметри. Дозатор той самий, Болгарія, гідробак. Гідробак ви можете поставити або додатковий, або поставити дозатор на рульову колонку. Кронштейни на міст. Є звичайні, є посилені. Ну і так само штуцера, фланці, все, що потрібно для підключення. Також нагадую, що відправляємо запчастини у ці країни – Молдова, Литва та Латвія, але з цими людьми ви договоритесь за доставку. Самі ми відправляємо по території України, тобто спочатку уточнюйте запчастини в нас, можете писати на цей номер на Viber, потім вже домовляйтесь за доставку у ці країни. Ось так виглядають ці набори. Тобто є декілька варіантів циліндрів, тільки знайте відстань між сошками. Взагалі маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку «Сонечко» та косарку wirax. Якщо зацікавило, можете звертатися за номером телефону.